Вітер накличе щедротної зливи, яка із гілля пообтрушує цвіт. Моє відгукнеться кохання щасливе і випурхне із-під зарошених віт. А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю, в обіймах весни. Над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені в сни. Білі черемхи ранкові сувої, з роси вишиванка на тім полотні, що мати наткала із пряжі нової, пошила сорочку на щастя мені. А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни. Над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни. Над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни. А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в Обіймах весни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни. Над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни.
Шановні друзі, прекрасні білі черемхи сьогодні завітали до нашої студії. Ласкаво прошу, сідайте, будь ласка. Доброго дня всім вам, нашим гостям, вам, нашим глядачам. Сьогодні ми продовжуємо бесіду, присвячену нашим талановитим землякам, шановні друзі. І з великим задоволенням хочу представити гостей з Арбузинки, народний ансамбль «Черемхи». Сьогодні у нас у гостях, і ми розпочали нашу зустріч з візитної картки колективу. Білі Черемхи, вітаю! <laughs> Насправді рада бачити вас таких красивих, щасливих, усміхнених і у такому романтичному настрої, з якому, з яким ви поділилися з нашими глядачами. І перше запитання, звісно, хочу поставити вам, Тетяно, як керівнику колективу. «Черемхи». Як давно існує цей колектив, яка ваша історія?
В дві тисячі п'ятому році просто прийшли працювати до районного будинку культури дівчата. І кожен як соліст, виконавець був на високому рівні, і ми вирішили співати разом. Так і створився колектив «Черемхи». Це були теперішній директор музичної школи Яна Плотнікова, наша солістка Лариса Тищенко, на даний момент їх тут немає. Зараз працюють Руслана Артюх, Владислава Онищенко, Лариса Павлівна Гордійчук, художній керівник районного будинку культури.
Дівчата?
Ну, я керівник колективу.
Черемхи триває, триває історія Черемх. Сьогодні ви в оновленому варіанті, так би мовити, в оновленому складі. Між тим, ось сьогодні, якщо перерахувати ваші досягнення і перегорнути сторінки вашої історії, ось що саме значуще для вас, як для керівника? Те, що ви відбулись, по-перше, чи те, що ви подолали всі перешкоди, які є на шляху такого маленького колективу, але такого значущого для Арбузинського району, для нашої області?
Ну, мабуть, без перешкод не буває нічого. І ще попереду, мабуть, перешкод дуже багато у нас, але най, такою мрією нашою завітною було прийняти участь у обласному конкурсі Миколи Прісенка. Ми приїхали і стали лауреатами. На слідуючий рік ми Конкурс проходив раз у два роки. На слідуючий раз, коли ми приймали участь, ми зайняли друге місце. І е, всеукраїнський участь у всеукраїнському конкурсі «Мій рідний край», який проходив е, на території Братського.
Миколаївщини.
Да, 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 да.
Миколаївщина приймає, це традиційний конкурс для нас.
Традиційний конкурс. Так.
Так, е, можна сказати, що сьогодні е, черемхи живуть. Але ось, ви знаєте, дуже цікаво поспілкуватися з вами від того, що по четвергах ми зустрічаємося з керівниками аматорських колективів, самими аматорами. І ви на сьогодні представляєте саме керівничий склад Арбузинського району, саме у відділі культури, так? Як ви бачите розвиток сучасної культури, на що ви ставите, як ви бачите, наскільки це потрібно сьогодні і як бажано звертатися до витоків? Лариса, я до вас звертаюся.
Ну, я думаю, що е, наша культура, вона повинна розвиватися, вона повинна е, не бути залежною від е, суспільства чи від чогось, але залежить від нас самих. Ми любимо українську пісню, е, ми е, любимо взагалі музику. От, е, дуже хотілося б сказати, що підростаюче покоління, на жаль, не співає з нашими, як ми раніше співали, з бабушками, з дідушками, от коли собі збиралася е, родина, коли співала. От, і в цьому залежало дійсно виспівування людей. От, на жаль, зараз е, трошки помінялася стиль, але так як ми от бачимо нове молоде покоління є, то ми стараємося і завлікаємо до нас, е, привертаємо увагу таких от молодих ще школярів.
Так.
От, і я думаю, що повинно бути, тому що е, ну, Україна не може існувати без музики.
Без
Без
І без пісні, тим
пісні, без пісні,
пісні, да.
більше без пісні, да.
<laughs> без верби та калини, а пісні нема України.
Е, я скільки раз говорила м, е, дітям, ось, допустимо, на цьому, говорила, що якщо діти будуть співати, е, легше набагато даже працюється. От коли один, два, три чоловіка збираються до кучки, і якась одна спільна справа робиться, і проходить оце воно під пісню, то набагато проще м, рішається.
Легше справа робиться, а ще як згуртовує людей, це безумовно.
Да, да, справа робиться набагато краще, воно це все проходить.
Ну, цікаво вже у молоді дізнатися, які шляхи звели з черемхами, що цікавого, Владислава, як ти прийшла у колектив?
М, Взагалі ні.
Давно це було?
Десь два роки це, на мою думку, це дуже мало.
Ну, ти знаєш, мало, порівняно, звісно, із дівчатами, які давно працюють. Між тим, що тебе привернуло у цьому колективі? Наскільки тебе зацікавила музика, яку співають, знаєш, такі зрілі вже жіночки, які знають, що таке музика. Ви молодь, ви підходите трохи зі своїх точок зору, ви по-своєму сприймаєте сучасність. І ось увійти у такий сталий колектив, мені здається, це почесно, по-перше. А як ти вважаєш?
Ну, взагалі, моє чесне враження дуже мені сподобалось. Те, як вони виступають, те, як ем, вони себе показують на сцені.
Вони як чарівниці такі, так?
Е, Так, ем, не, не кажучи про те, як вони, е, вони виступають, їхня мова, те, що вони зберегли цю культуру мовлення, е, те, що це дійсно українські пісні. Українські пісні, які раніше спі- співались, які зараз е, е, там в обр- в обробках, е, і воно дуже цікаво, розумієте?
В обробці.
Е, де працювати в такому колективі, я дуже рада, що він існує, що людина може в, в, в цьому себе показати яскраво.
Слухай, Владислава, ну от добре, коли е, вперше ти почула Черемхи, які в тебе були враження? На що ти звернула увагу? На спів, на манеру виконання, на те, що вони просто красиві? Як?
М, Ну, чесно кажучи, я тоді я ще хо- ходила в музичну школу, то е, мені, мені дуже сподобалось якось, е, воно зосереджується е, у, увага на, і на картинці, і на маре- манері е, співати.
Так. Так.
Е, мені дуже подобається співати, це дуже, дуже, дуже мені подобається, то, тому я, мені дуже сподобались такі го- голоси, ем, як... ем,
Оксамитові, от для мене, бархат тут на русском языке, да?
Так.
Оксамитові спів. Вони такі красиві, вони такі, знаєш, у єдиному якомусь гармонійному вигляді. Коли ми виїжджали на зйомки в Арбузинку, це була люта зима, холодно дуже було. І вони нас приймали. Ви знаєте, мені здається, що квіти розквітали, коли е, лунали пісні у виконанні Черемх. Дуже гарну назву, по-перше, собі обрали <laughs> Черемхи. Вона якось відразу першої пісні.
Це з нашої першої пісні. Да, да, так вона і пішла.
Так, ну ми продовжимо спілкування. Русланочко, твоя доля яка? Як ти стала учасницею колективу?
Ну, е, хочу почати з того, що співати і взагалі культура — це в нас сімейне.
Ви сестрички, так?
Е, да.
Відкриємо таємницю.
Почнемо з того, що в нас ми, ми росли, так як в нас мама теж працює в культурі.
Угу.
І ми ще п- привчалися до пісні ще з дитинства, до сцени, до пісні. І тому в нас якби пішло це, ну, так би мовити, в крові, да, природньо.
Природні.
Ну і взагалі вже після того, як я закінчила школу, пішла навчатися на, на заочний відділ, за- заочну форму. І я прийшла працювати в районний будинок культури до Тетяни Миколаївни.
Так, а навчання на, на якому фахі? Який фах? Це інститут культури?
Да, це університет культури імені Поплавського, Миколаївська філія, культурно-дозвіллева діяльність, спеціальності культурологія.
Да. Тобто колеги, так? Вирощуються колеги, так, майбутні. Ну добре, це все красиво, все це правильно. Ви, дівчатка, правильно розумієте, як на мене, це життя і е, рухаєтеся в правильному напрямку. Між тим, для себе, ось вдома, для душі, яку музику все ж таки ви слухаєте? Невже це буде такого напрямку пісні? Чи є сучасні пісні? Можливо, це буде, будуть етностилізовані якісь композиції?
Ну, слухаємо різноманітну музику, але взагалі ближче до душі більше народна музика, так як вона до нас, нам знайома ще від бабусь, дідусів, мам, тат. От коли ввечері збирається вся родина і заводиться українська пісня, то я думаю, що під таку музику забуваєш про всі тривоги, про всі турботи і сходить заклопотаність.
Так, я згодна абсолютно. Між тим, те, що ви на сьогодні працюєте у сучасному діючому колективі, це дуже добре. Які обрії для себе ви ставите як майбутній працівник культури? Все ж таки є взірці із сучасних виконавців, які роблять якісь стилізовані композиції. Має розвиватися все правильно, і ви, приходячи у такий зрілий колектив, маєте привносити щось своє, нове. Що це має бути, ось на вашу точку зору, як ви вважаєте?
На мою точку зору, от ми дивимося багато, точніше, ми маємо змогу бачити багато різних колективів. І от ми взяли собі за ціль не копіювати.
Так.
Тобто диви, набиратись чогось нового, але не копіювати.
Оригінальне, що було ваше, так?
Так.
Ясно. Ну, а що саме, думаю, що ми побачимо. А зараз, шановні друзі, я хочу запропонувати вам маленьку відеозамальовочку з того, щоб побачити, як живуть черемхи там, вдома, у себе в Арбузинці. Давайте дивитися.
Здравствуй, Україно, земле моя рідна, я за твою долю серце віддаю, за високі гори і за полонини я піду шукати вітра у гаю, зелений вітер, зелений вітер, летить по світу, вільного поля брат, зелений вітер, зелений вітер, летить по світу, юності зорепад.
Здравствуй, Україно, земле моя рідна, я за твою долю серце віддаю, за високі гори і за полонини я піду шукати вітра у гаю, зелений вітер, зелений вітер, летить по світу, вільного поля брат.
Народний ансамбль «Черемхи» сьогодні у нас у гостях. Триває програма «Розмова на тему». Я хочу поспілкуватися з керівником колективу. Тетяно, коли ви відбираєте свій репертуар, репертуарну палітру, ви як керівник на що перш за все звертаєте увагу? Перед тим, як ви відповісте, я хочу сказати, що я відзначаю в вашому колективі самобутність. Ви тримаєте ось таку гармонійну якусь лінію, і кожна ваша композиція, ось ту, що ми зараз чули, вона своєрідна. Ви розкидаєте на голоси, але взагалі ось ця гармонія, вона супроводжує <laughs> вашу творчість. І мені здається, що це найголовніше. Ви, як, як керівник, як спрямовуєте себе, своїх дівчат?
Ну, по-перше, ми завжди вибираємо репертуар всі разом, відбираємо його, потім опрацьовуємо всі разом. І, мабуть, гармонійність полягає в тому, що ми всі любимо співати.
Любов до співу.
Любов до співу, звичайно. Тому що якщо не буде бажання виконувати цю пісню, цю пісню повинна бажати виконувати весь колектив, кожен учасник колективу.
Угу. Так, але я дивлюся ось на фотографії, не дивлячись на те, що ви методисти, ви працівники сфери культури, ви все ж таки довго працюєте над піснею. Ларисо, коли йде обробка пісні, йде робота, репетиції, як довго ви відшліфовуєте ось це каміння? На що ви ставите перш за все?
Е, ну, Вислуховуємо гар- гармонію. І саме головне, коли гармонія дуже хорошо лягає на слух, тоді легко підбираються голоса по висоті, по нашому діапазону. І тоді, якщо вона лягла нам, то вона швидко у нас і виконується до душі. Да, якщо трошки поскладніша пісня, більше працюємо над партіями, більше м, підбираємо, що кому підходить. І буває, навіть ми міняємося в, в голосах. Да.
Так, ясно.
Тому
Тобто іде живи, живе, жива робота така, так?
Да, да, йде жива робота, йде жива робота.
Відпрацьовується.
Немає таких у нас розписів, щоб ми розписували голоса. Це дуже, ну, йомка така робота, клопітка. От, так що в основному у нас іде така творча, іменно творчі заняття йдуть.
Так.
Іменно такі.
Владиславочко, скажи мені, будь ласка, як вас сприймають земляки? Я знаю, що вас дуже люблять. Між тим, кожного разу, коли ви виходите на сцену, ось які твої відчуття? Як ти відчуваєш свого глядача, слухача?
Воно якось страшнувато, чесно кажучи.
Правильно, це має бути.
Перед, от, наприклад, виступа-, ми, ми дуже багато виступаємо, так? Воно, воно дуже такий, таке накопичення енергії йде від залу, від глядачів, від всього цього, що воно, воно дуже вражає. Це після цього виступу, після, після цього всього, це така енергія, як наче всі гори перевернеш, чесно.
Піднесення. Молодець, це так і є. Мені здається, і коли відчувається це зі сцени, це обмін енергіями. Фізики про це кажуть, і лікарі про це кажуть, що коли дійсно наша культура, вона має нести той заряд бадьорості, енергії, світа, тепла, добра. Українська пісня тільки така має бути.
Да, і для нас найкращою нагородою є оплески глядачів, які нас люблять і завжди з радістю зустрічають не тільки на Арбузинщині, а на Єланеччині, Браченнині.
Вас знають, це правда.
Так.
Так і є. Я знаю, що ви працюєте із методичним центром, надається методична допомога також?
Так, так, да. Е, методисти до нас виїжджають на місця, ми працюємо. Що не зрозуміло, ми обов'язково спілкуємося, обов'язково радимося, як, що, де краще буде. Можливо, цей репертуар зараз не потрібно використовувати, а можливо, його треба притримати. То в такому плані ми обов'язково, це Центр народної творчості надає велику допомогу і не тільки в пісенному напрямку.
Методичному, правильно, ведеться велика робота, і те, що колективи працюють, те, що колективи оновлюються, приходить молодь, це говорить про те, що пісня українська живе, розвивається, і слава Богу, що так. Русланочко, скажіть мені, будь ласка, ви, ось якщо говорити про сьогоднішній сучасний колектив, ось Черемхи, да, про пісенну творчість, як ви вважаєте, що головне у такого роду колективі, як ваш?
Ну, на мою думку, головне в такому колективі – це взаєморозуміння, тепла атмосфера. М, Ну, щоб це було по відчуттях, щоб це було схоже на справжню родину.
Безумовно. І я неспроста поставила таке запитання молоді. Шановні дівчатка, молоді, активні, талановиті, не лякайтеся труднощів, якщо є бажання, є хист, є талант, можливо, співочий, ідіть до колективу, розвивайтеся, поширюйте і робіть так, щоб наша Миколаївщина співала ще довго-довго і щоб пісня українська жила. Наша зустріч підходить до завершення і, безумовно, логічним завершенням буде пісня. Я дякую, що ви сьогодні були з нами, за те, що ви такі красиві, яскраві, за те, що ви такі відкриті. Дай Боже, щоб пісня в Арбузинці лилася ще довго. Приїжджайте обов'язково, будемо співпрацювати. Дякую. Але я виходжу з кадру, залишаю наших гостей, тому що пісня закінчує програму «Розмова на тему». Друзі, до зустрічі на телеканалі «Миколаїв». Пока-пока.
Біля млину калина, біля ставу верба, біля тину дівчина, біля серця журба. Та калина чарівна, і вночі не засне, та дівчина царівна, що чекає тебе, а верба над грай водою, наша пісня, наша доля, хай завжди мене верба, та й додому поверта. Хай завжди мене верба, та й додому поверта. Розцвітає калина, зеленіє верба, моя пісня прилине, і зникає журба. Знов калина чарує мої сонячні дні, знов дівчина дарує своє серце тобі, а верба над грай водою, наша пісня, наша доля, хай завжди мене верба, та й додому поверта. Хай завжди мене верба, та й додому поверта. Та калина чарівна, і вночі не засне, та дівчина царівна, що чекає тебе, а верба над грай водою, наша Пісня, наша доля, хай завжди мене верба та й додому поверта. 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 Хай завжди мене верба та й додому поверта.